Я приїхав, коли про цей вчинок почув, звинувачений в злочині він. Мізків зовсім нема, думав, чим сатана, як він сам всього не зрозумів. Спалим дурня у вогні, ідіот керує всім. Відчуваю зараз відгребу, чи може хтось лихий придумав план такий. Маніпулятор злий все заварив, його винним зробив. Це був той, хто радів на всю й спалився вже давно. Загадка. Не розкусили гівнюка.
Стратите ви недоумка цього, не повірить ніхто в цей спектакль.
І хоча Бліц помре, за це помста прийде, і нікого з вас не омине. Я відкрию правду всю, хто затіяв кашу цю. Барани! Принцеса Ельза, це поганий її план. Про те, що підкупив він свідка, він же чітко вам сказав. Як же так? І сатана ось це повірив, просто жах! Це ганьба! Невже з мізками один тут я? Так тільки я. Чому ж ніхто не помітив очевидного злодія?
Я знав, що це він.
А ти б краще мовчав, заткнись, я саме через тебе встряв.
Я саме тебе встряв.
Я врятую тебе, сатану обзивав ти, виправи злодія, мій геніальний план не повірить в це.
Що ти зробив? Ніхто це.
Я всім вам набрехав, а ти не правий, замовкни вже.
А ти не правий, замовкни вже.
Це все я,
Ні, не ти. Через тебе нам обом.
через тебе нам обом кранти. Ха-ха-ха-ха. Ну хіба це не мило? Нас зрадив один із наших демон Гоет. Ваша гордість взяла гору над вами, принц Столас. Це я тут головний, я вершу закон, да ти тупий, керую з давніх пір. Я бачив, як він сходить на свій трон.
Брехня!
А тепер винним оголошую саме тебе. Бо зізнання є. Мені чхати, хто насправді Це.